Друга сім'я.
А в нашому колективі школа – це першим чином організована сукупність цеглин, скла і шиферу, що наповнена учнями, учителями, партами та іншим інвентарем, що стоять рівно винятково за недоглядом старшокласників.
Шановний пане завуч, а скажіть, будь ласка, що для вас означає слово «педрада»? Таке так, одним словом, лаконічно. Щось таке придумайте цікаве.
Зустріч однодумців, які хочуть пошвидше піти додому.
Повторю голосніше.
Зустріч однодумців, які швидше хочуть піти додому.
Може, ще хто хоче висловити думку?
Валерій Іванович хоче вже сказати.
А директор не пускає.
Валерій Петрович, може, ви поділитеся власною думкою? Що для вас означає слово «педрада»?
Це велике непорозуміння.
Що каже шкільний словник, кажи.
Шкільний словник каже, педрада – це захід, спрямований на задоволення особистих амбіцій адміністрації школи.
А скажіть, будь ласка, що для вас означає останній дзвінок? От, наприклад, для вас, Любов Іванівна, що?
Останній дзвінок – це справжнє свято.
Може, ще хтось бажає висловити свою думку?
День перемоги ми хочемо. Віта.
Радість і в той же час попереду перший дзвінок.
А для нас останній дзвінок – це звук, що видається зменшеною копією церковного дзвону, що сповіщає шкільним парафіянам про прийдешнє пришестя царства та вигнання зі школів бісів.
Дорогі наші класні керівники, от ви кожного року прибираєте разом зі своїми учнями шкільну територію. Що це є для вас?
Кого запитуєш? У нас Євгенія Васильівна, класний керівник. У бур'янах, так? У бур'янах. Ще когось, Аліна?
Ірина Анатоліївна.
В нашому розумінні прибирання шкільної території – це комплекс заходів із псування шкільного інвентаря, витоптування газонів і вкорочування життя класних керівників.
Шановні вчителі, я розумію, ви трохи боїтеся, але скажіть, що в вашому розумінні означає слово «директор»? Іван Григорович, як ви вважаєте?
Це людина, якій необхідно рідше попадатися на очі.
Григорій Миколайович, я б хотіла почути вашу думку.
Подальше від директора, поближче до кухні.
Може, ще хтось хоче висловити свою думку?
Якщо школа – це друга домівка, вчителька – це друга мама, а директор – другий тато.
Дякую. А в нашому розумінні директор – це напівлюдина, напівбог, який особисто визначає частоту контактів із мізками своїх підлеглих.